Це моє місто Кременчук, моя рідна домівка. Людина, яка хоч раз приїжджала сюди, захоплювалася ним. Завжди можна було побачити людей, які посміхаються, дітей, які їздять в парку на велосипедах та самокатах, красу вечорів, коли включають ліхтарі, квітуче містечко, в якому будь-де можна було почути сміх. 24 лютого все змінилося. Почалась повномасштабна війна. Вона вплинула не тільки на фізичний стан мого міста, але й на психологію людей. Страх та тривоги стали постійними супутниками нашого життя. Багато з нас втратили своїх близьких та родичів. Безліч людей було змушено покинути свої домівки та розлучитися з рідними місцями. Люди тікали через моє місто. Дехто залишився на ніч, дехто просто приїжджав. Кременчужани почали об'єднуватися, допомагати один одному. Багато людей приймали біженців, допомагали з їжею та одягом. Деякі люди залишилися жити тут. 27 червня 2022 року стався найтрагічніший день для Кременчука за всі понад 4 місяці війни. Російський агресор перетворив на руїни найбільший ТРЦ «Амстор». Ми ніколи не забудемо цей день і нічого не пробачимо нашим ворогам. Зараз в моєму місті дуже багато пунктів допомоги, волонтерів. Найактивніший благодійний фонд в Кременчуці – фонд Артема Марченко. Центр волонтерської допомоги Артема Марченко надає гуманітарну допомогу, захищає права внутрішньо переселених осіб та ветеринарів в усіх областях України. Навіть діти ходять до шкіл та плетуть маскувальні сітки для військових. Ми зрозуміли, що тільки спільними зусиллями ми зможемо повернути наше місто до колишнього стану. Війна вплинула на моє місто та людей непоправно. Вона змінила наше життя, наші цінності та переконання. Але навіть у найтемніші часи ми зуміли знайти світло та надію. Ми стали сильнішими, солідарнішими та більш цінними кожного мирного дня. Тому, незважаючи на всі перешкоди, ми, люди цього міста, продовжуємо працювати над цим, доки не побачимо посмішку на обличчях кожного жителя.